Знаєте, ми живемо в останні часи, і Біблія нам говорить, що буде страшний суд, суд Божий. Але чомусь до цього суда ніхто не хоче готуватися, навіть віруючі, які знають, що він буде. А от життя нам дане для того, щоб підготуватися. Наприклад, апостол Петро в своїх посланнях робить акцент на тому, що цей суд буде, і буде певна міра покарання. А зараз багато лжепророків, лжепроповідників говорять, що Бог просто любов і ніякого покарання за гріхи людям не буде. Аду немає, і людина після смерті просто засинає. Але бачимо, апостол Петро, який ходив по воді, який бачив Ісуса, який вчився від Ісуса, говорить, що суд буде і буде покарання. В книзі Об'явлення сказано про вершників апокаліпсиса. Четвертий вершник називається смерть, і ад йде слідом за ним. Тобто там не йде сон, не йде небуття, а саме ад. Питання нашого життя залежить в тому, хто нас забере після смерті, чи ми підемо у вічність з Христом, чи забере ад.